Ви на каналі Натхнення навколо, і сьогодні я поділюсь з вами класним узором, дуже просто в'яжеться, але виглядає максимально ефектно, наче ткане полотно, але воно гачкується. Приємного перегляду! Ми набираємо парну кількість петель. Я наберу 24 петлі. Тепер першу петлю, яка на гачку, ми не рахуємо. Пропускаємо 3 петлі, в четверту петлю робимо стовпчик без накиду, повітряна петля, пропускаємо ще петлю, наступну стовпчик без накиду, ще одна повітряна петля, так само пропускаємо одну петлю, в наступну стовпчик без накиду, повітряна петля, і так до кінця ряду. Коли ми пров'язали перший ряд, ми робимо 3 повітряні петлі, дві з яких в нас символізують стовпчик без накиду, і одна – це повітряна петля між стовпчиками. Тепер ми між останніми двома стовпчиками всуваємо гачок і вив'язуємо стовпчик без накиду. Повітряна петля, далі між двома наступними стовпчиками без накиду, стовпчик без накиду, повітряна петля, знову між двома стовпчиками, стовпчик, повітряна петля. Тобто ми в'яжемо у шаховому порядку і під повітряну петлю між двома стовпчиками попереднього ряду ми пров'язуємо ось такий ще стовпчик без накиду. Знову повітряна петля, стовпчик без накиду між двома стовпчиками без накиду попереднього ряду і так до кінця цього ряду. Подивіться, це перший ряд у нас, оце три петлі, які ми спочатку пропускали, і в четверту в'язували перший стовпчик без накиду. Між оцим першим стовпчиком без накиду і оцими трьома повітряними петлями ми вив'язуємо також стовпчик без накиду. Звичайно, ось так. Три повітряні петлі. І знову ми бачимо, що у нас є стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Між ними робимо новий стовпчик без накиду. Так, повітряна петля. Продовжуємо в'язати між стовпчиками без накиду, стовпчики без накиду та повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, так само між стовпчиками без накиду, стовпчик без накиду, повітряна петля, тобто ми під повітряну петлю попереднього ряду Пров'язуємо, з-під неї вив'язуємо стовпчик без накиду, нова повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля. І так само до кінця ряду ми доходимо до кінця ряду, де в нас 3 петлі підйому і перший стовпчик без накиду у другому рядочку. Ми в'яжемо третій. І між ними ми пров'язуємо стовпчик без накиду і робимо 3 петлі підйому. Як ви бачите, тут виходить, що наче як ряд трошечки стає меншим, але не переживайте, у наступному ряду все це виправляється і буде рівненьке полотно. Так само ми пров'язуємо наступний ряд між останніми двома стовпчиками без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду. Постійно стовпчики без накиду ми пров'язуємо між стовпчиками без накиду в попередньому ряду і не забуваємо кожен раз між стовпчиками додавати повітряну петлю. Це важливо. Останній стовпчик ми робимо між петлями підйому і першим стовпчиком без накиду попереднього ряду. Кожен раз те саме і 3 повітряні петлі. Бачите, край виходить рівний, так само і тут. Спочатку здавалося, що ні, а потім стає рівний край. Виглядає дуже класно, дуже ефектно, наче таке ткане полотно. При цьому в'яжеться максимально легко, швидко. Подивіться, який він гарний. Подивіться. І в льоні дуже пластичне, дуже класне полотно. Цьому, незважаючи на те, що тут ниточка більш товста, я підпишу метраж льону 320 метрів на 100 грамів, товста ниточка, але тим не менш доволі така м'якенька, м'якеньке полотно виходить, доволі пластичне, цікаво в'язати, легко, дуже рекомендую. Я сподіваюся, що я вам допомогла знайти для себе новий узор. В'язання принесе вам задоволення. Дякую за перегляд. До наступних відео.